Наприклад, ти хочеш виграти в грі в якійсь там, не знаю, баскетбол, ти хочеш перемогти. І якщо ти фокусуєшся на перемозі, то, ну, мало шансів, що ти переможеш, бо ти всю енергію віддаси тому, на що ти не можеш вплинути. Ти не можеш вплинути і зрозуміти, як складуться всі пазли, всі карти, всі гравці і всі нюанси, переможеш ти чи ні. Ти не впливаєш на це. Але ти точно впливаєш на те, як саме ти в цій грі викладешся. І оце максимальна гарантія твого успіху. І в ітогі ти виклався на 100%, на 120%, ти можеш програти при цьому. Але для тебе особисто це не програш, бо ти зробив все, що ти міг на максимумі. Просто так склалися зірки. Бо багато хто каже, що стоїки – це такі, не хочеться казати, якісь неприємні речі, але люди, які фаталісти, терплять все і там підстраюються під обставини.
Це один з міфів.
А насправді це про фокусування на головному, що насправді є. Бо фокусування на перемозі, воно якраз забирає в тебе всю енергію, після цього в тебе опускаються руки, якщо в тебе не вийшло. Ну, і це такий короткостроковий забіг, безрезультатний.